Усім привіт! Це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцілуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Розпочнімо! Компанія Rocket Lab отримала замовлення НАСА на запуск невеликої астрофізичної місії «Аспера». Його було видано в рамках контракту ВАДР, який передбачає недорогі старти за рахунок меншого контролю з боку управління та більшої залученості комерційної сторони. Вартість замовлення не розголошується, оскільки є конкурентно чутливою інформацією щодо майбутніх пускових контрактів. Аспера є частиною програми NASA Astrophysics Pioneers, створеної з метою запуску малих супутників вартістю до двадцяти мільйонів доларів. Управління обрало Аспера в дві тисячі двадцять першому році. Апарат має масу шістдесят кілограмів і оснащений невеликим ультрафіолетовим телескопом. А він призначений для спостереження газу в міжгалактичному просторі. Це допоможе оцінити його кількість і зрозуміти, як газ сприяє зореутворенню. Запуск місії відбудеться не раніше початку дві тисячі двадцять шостого року зі стартового комплексу Rocket Lab ел сі один у Новій Зеландії. Носієм виступить ракета легкого класу «Електрон». Раніше компанія вже виводила на орбіту місії НАСА, серед яких пара кубсатів кліматичної місії PREFIRE, супутники Tropics, що вивчають тропічні циклони, а також місячний орбітальний апарат Capstone. Також Rocket Lab оголосила про придбання компанії Geost за двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів, що ознаменує значне розширення дітища Пітера Бека в оборонному секторі. Geost – відомий постачальник електрооптичних та інфрачервоних сенсорних корисних навантажень для супутників США. Це придбання відкриває для Rocket Lab доступ до критичних технологій супутникових сенсорів, що використовуються Міністерством оборони США для систем попередження про ракети та для космічного стеження. Ця угода зміцнить позиції Rocket Lab у конкуренції за контракти з Пентагоном, зокрема в рамках програми Proliferated Warfighter Space Architecture та системи протиракетної оборони «Золотий купол». Завдяки інтеграції технологій Geost, Rocket Lab зможе конкурувати за наступне покоління військових супутникових контрактів. Наразі компанія має контракт на п'ятсот п'ятнадцять мільйонів доларів для виробництва та експлуатації супутника для Space Development Agency. Заснована у дві тисячі шостому році, Rocket Lab відома своєю вертикальною інтегрованою стратегією, що дозволяє компанії самостійно виробляти всі елементи своїх космічних систем. Придбання Geost є черговим кроком у цьому напрямку, адже воно додає до портфоліо Rocket Lab критично важливі навантаження, зміцнюючи її позиції як провідного постачальника для національної безпеки США.
Компанії, що постачають США супутникові зображення, були попереджені про можливе значне скорочення бюджету вже з дві тисячі двадцять шостого фінансового року. Йдеться про програму Electro-Optical Commercial Layer E O C L, у межах якої Національне управління військово-космічної розвідки США підписало з Maxar, Planet Labs і Black Sky десятирічні контракти загальною вартістю до чотирьох мільярдів доларів. Договори включають гарантовані щорічні закупівлі оптичних супутникових знімків, а також оплату за доступ до супутників у режимі реального часу. Річний бюджет E O C L може бути зменшений на третину з нинішніх чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів до приблизно трьох сотень мільйонів у дві тисячі двадцять шостому році. Компанії були неформально попереджені про це ще на початку поточного року, однак офіційної публічної позиції від ен ер о поки що немає. Підприємства вважають такий крок тривожним сигналом, що суперечить державним заявам щодо підтримки комерційного сектора супутникового спостереження. Особливе занепокоєння викликає той факт, що галузь уже перебуває у фазі активного отримання інвестицій і технічного оновлення в рамках програми. Наприклад, Planet Labs на початку року запустила тридцять шість супутників нового покоління «Пелікан», частково профінансованих за рахунок контракту з урядом. Будь-яке скорочення може суттєво змінити плани компаній щодо запусків, оновлення парку супутників і доступності даних для користувачів. Значне зменшення фінансування також вплине на здатність уряду США отримувати великі обсяги високоякісних знімків у короткі терміни, особливо під час кризових ситуацій. Оскільки E O C L – одна з ключових програм доступу до комерційних супутникових зображень для оборонних і розвідувальних потреб США, зміни в її фінансуванні можуть мати стратегічні наслідки, особливо в контексті технологічної конкуренції з ка ен ер. Blue Origin презентувала оновлений дизайн свого космічного буксира для місячного посадкового апарата Blue Moon версії Mark два. Віце-президент компанії з питань постійного перебування на місяці Джон Кулуріс представив його на весняній зустрічі консорціуму з інновацій у сфері дослідження нашого супутника. Буксир, як і посадковий модуль, розробляють у межах укладеного з НАСА контракту за програмою Human Landing System, що є частиною місячної кампанії Артеміс і має на меті доставити людей на поверхню нашого супутника. Спершу буксир мали створювати інші компанії на чолі з Blue Origin, однак зрештою остання перебрала на себе повну відповідальність. Апарат буде виведено на низьку навколоземну орбіту та заправлено надлишковим паливом з розгінних блоків New Glenn. Після цього він агрегуватиме рідкий водень і кисень і транспортуватиме їх на майже прямолінійну галоорбіту навколо місяця. Там він передаватиме паливо посадковому модулю Blue Moon, щоб той міг здійснити примісячення.
Повністю заправлений буксир зможе переправляти до ста тонн палива з орбіти Землі до орбіти Місяця і до тридцяти тонн до марсіанської орбіти. Комбінація рідкого водню та рідкого кисню особлива тим, що має найвищу продуктивність серед інших паливних елементів і може бути отримана на місяці чи інших небесних тілах із води. Основу апарата складає технологія нульового випаровування, що запобігає втраті кріогенного палива. Вона забезпечує підтримку температури рідкого водню на рівні мінус двохсот п'ятдесяти трьох градусів за Цельсієм, а рідкого кисню – мінус ста вісімдесяти трьох. Компанія вже помістила свій перший прототип у термовакуумну камеру та до червня має намір продемонструвати, що може стабільно зберігати пальне. Наразі Blue Origin активно готується до запуску меншої версії посадкового модуля Mark один. Старт Blue Moon Pathfinder передбачено на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року ракетою New Glenn. Що ж до випробувального польоту Mark два, представники компанії окреслили лише загальні наміри, що планують провести політ як з екіпажем, так і без до кінця десятиліття. Компанія Starfish Space оголосила про підготовку до запуску своєї другої місії, під час якої буде продемонстровано перше в історії комерційне стикування на низькій навколоземній орбіті. Раніше подібні зближення вже проводили, але лише на значно вищій геостаціонарній орбіті. Проєкт під назвою OtterPup два має стартувати у червні в межах місії SpaceX Transporter чотирнадцять, верхи на ракеті Falcon дев'ять. Носій виведе в космос два невеликі апарати OtterPup два від Starfish та Ion італійської компанії D-Orbit. Після розділення вони віддалятимуться один від одного на сотні кілометрів, а за деякий час розпочнуть зближення. Зазвичай стикування відбувається за допомогою спеціальних механізмів на апаратах. У цій місії OtterPup використовуватиме метод електростатичного захоплення, що дає змогу стикуватися з супутниками, не призначеними для таких маневрів. Початкове зближення триватиме декілька хвилин, після чого апарати розійдуться на безпечну відстань. У разі успіху можливі повторні стикування, зокрема з маневруваннями. Перша місія Starfish Space стартувала в межах іншого польоту серії «Транспортер» у червні дві тисячі двадцять третього року на борту космічного буксира компанії Launcher. Останній почав неконтрольовано обертатись невдовзі після запуску, що призвело до передчасного розгортання OtterPup та інших корисних вантажів. Хоча заплановане стикування з цим же буксиром здійснити не вдалося, Otter зміг наблизитися до іншого апарата D-Orbit Ion на відстань до одного кілометра та зробити його фото в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Генеральний директор компанії Тревор Беннет зазначив, що головна мета цієї місії – протестувати основні технології, які Starfish згодом буде використовувати в своєму більшому апараті Otter для обслуговування супутників у космосі. Наразі компанія вже має укладені контракти з Intelsat, NASA та космічними силами США на виконання місій, що варіюються від продовження терміну служби супутників до інспекції орбітального сміття.
За допомогою даних спостережень телескопа імені Віктора Бланко та канадсько-французького гавайського телескопа сі еф ейч ті, групі вчених зі Школи природничих наук Інституту перспективних досліджень та Принстонського університету вдалося відкрити потенційну карликову планету на краю сонячної системи. Дослідження науковців розміщено в репозиторії архів, а новий об'єкт офіційно визнано Центром малих планет Міжнародного астрономічного союзу. Потенційна планета має назву дві тисячі сімнадцять О Ф двісті один та належить до транснептунових об'єктів Т Н О. Це малі планети, що обертаються повністю чи частково поза орбітою Нептуна. Відкритий Т Н О є одним із найвіддаленіших видимих об'єктів у сонячній системі з надзвичайно витягнутою орбітою. Для одного оберту йому потрібно двадцять п'ять тисяч років. Окрім того, він має достатньо великі розміри з оцінкою в сімсот кілометрів. Для порівняння діаметр Плутона становить дві тисячі триста сімдесят сім кілометрів. Учені виявили об'єкт під час аналізу зображень із телескопів, шукаючи яскраві точки, що рухалися небом, як транснептунове тіло. Завдяки власному алгоритму дослідники знайшли дві тисячі сімнадцять О Ф двісті один на дев'ятнадцятьох знімках, зроблених за сім років. Для більш точних вимірювань потрібні подальші спостереження, однак складність полягає у тому, що об'єкт проводить лише один відсоток свого орбітального часу досить близько до нас, щоб його можна було побачити. Цікаво, що потенційна планета розташована в тій точці поясу Койпера, яку донині вважали порожньою. Зазвичай Т Н О мають орбіти, що скупчуються в певних напрямках. Проте шлях дві тисячі сімнадцять О Ф двісті один може свідчити про складну історію гравітаційних взаємодій. Можливо, так далеко її відкинуло зіткнення з іншою гігантською планетою. Однак не виключено, що спочатку планету було викинуто в хмару Оорта за Плутоном, а згодом повернено назад. Це відкриття проливає світло на наше розуміння зовнішньої сонячної системи. Присутність дві тисячі сімнадцять О Ф двісті один може свідчити про існування інших подібних об'єктів, що знаходяться достатньо далеко від нас, щоб їх можна було спостерігати. До того ж, дослідження підкреслює силу науки, воно стало можливим завдяки архівним даним, доступним не лише професійним астрономам, а й усім охочим, що створює передумови для нових аматорських відкриттів. Космічний апарат НАСА «Психея» відновив роботу своєї рушійної системи після нещодавнього збою. Команді місії вдалося усунути проблему, що перешкоджала подачі ксенонового палива в двигуни. Психея є першою міжпланетною місією управління, що використовує електричні двигуни на основі ефекту Холла. Вони іонізують та виштовхують ксенон за допомогою електричного та магнітного полів, створюючи тягу без використання хімічного пального. Це дозволяє поступово набирати швидкість та забезпечує стабільний рух, що важливо для далеких подорожей.
На початку квітня інженери помітили різке падіння тиску в лінії подачі ксенону, а система зонда автоматично вимкнула іонні двигуни. Апарат перейшов у режим інерційного польоту та міг залишатися в такому стані до червня без відхилень від курсу, тому у спеціалістів був час для діагностики. Після ретельного аналізу команда дійшла висновку, що причиною став механічний збій одного з клапанів, що закриваються та відкриваються для регулювання потоку пального. Через це було ухвалено рішення перевести двигуни на резервну паливну магістраль, що є ідентичною до основної. Після переведення на запасну лінію інженери поступово вмикатимуть двигуни, щоб повністю відновити роботу Психея до середини червня. Зонд прямує до унікального металевого астероїда, на честь якого і був названий шістнадцять Психея. Він був запущений у жовтні двадцять третього року та вже пролетів близько мільярда кілометрів. В травні двадцять шостого року апарат здійснить гравітаційний маневр навколо Марса, щоб набрати швидкість. До своєї мети Психея має прибути в дві тисячі двадцять дев'ятому році. Відбувся довгоочікуваний дев'ятий випробувальний політ Starship. Розповідаємо вам про нього з суперечливими враженнями, але про все по порядку. Перший ступінь Booster чотирнадцять полетів удруге, він брав участь ще в сьомому польоті і тоді був успішно спійманий руками Мегазилли. А один з двигунів, конкретно Раптор номер триста чотирнадцять, полетів аж втретє. Набір висоти, гаряче розділення ступенів пройшли без проблем. Супергеві розвернувся, втратив майже всі залишки палива для польоту назад, зміг пережити вхід в щільні шари атмосфери під більш агресивним кутом атаки, ніж зазвичай, а от після запалювання двигунів для гальмівного маневру зміг прожити всього секунду. Він вибухнув, і це помітив супутник Гоус шістнадцять. До речі, запалити ступені вдалося тридцять два раптори з тридцяти трьох. Причину вибуху ще належить встановити, та швидше за все висновок буде приблизно таким. Не варто так різко гальмувати, коли баки першого ступеня майже порожні. Посадка ступеня не планувалася, та SpaceX розраховувала плавно опустити його на воду. Тепер про корабель. Третій екземпляр Starship другої версії зумів дістатися цілим до планового відключення своїх двигунів та ще й опинився на потрібній траєкторії. Такої тряски, як у сьомому польоті, вже не було помітно. ес тридцять п'ять зібрали ще до першого польоту Starship ві два, тож коригувальні поліпшення можна було додати лише в зручних для доступу місцях. Поліпшення начебто спрацювали, та за межами атмосфери ми знову бачили перегрів сопла вакуумного раптора. Під час набору швидкості працювала і система пожежогасіння в рухомому відсіку. Вона нагнітала азот і таким чином виштовхувала метан і кисень, які було помітно під час сьомого та восьмого польотів.
На жаль, після планового відключення двигунів цей витік все ж дав про себе знати. Він був настільки сильним, що Starship закрутило і двигуни орієнтації не могли з цим впоратись. Додамо до цього безуспішну спробу відкрити двері для виведення макетів Starlink. Створити надважку ракету з двигунами з повною газифікацією компонентів SpaceX змогли, а двері, що відкриваються, ні. Мабуть, так розставили пріоритети. Через втрату орієнтації від планів по перезапуску одного з рапторів на цій ділянці польоту відмовилися. Далі С тридцять п'ять неправильно увійшов в атмосферу, і за чутками, коли він майже зміг зорієнтуватися за рахунок плавців, зв'язок був втрачений, корабель згорів. На жаль, до цього моменту плавники вщент згоріли. Містер Ікс сказав, що задоволений тим, що Starship залишився цілим і зміг планово вимкнути двигуни. Крім того, не було значної втрати теплозахисних плиток під час підйому. Однозначний плюс. Витоки призвели до втрати тиску в головному баку під час фази руху за інерцією і повторного входу. Зібрали багато хороших даних для рецензій. Частота запусків наступних трьох польотів буде вищою, приблизно раз на три-чотири тижні. Що тут сказати, бажання ґрунтовно розібратись з коренем проблеми поки не видно. До речі, один із спостерігачів знайшов шматок абляційного захисту, що відвалився від плавника на початку польоту. В нас поки враження, що швидкі фікси дали свій ефект, та основна перешкода не подолана і вилазить у вигляді то однієї, то іншої несправності. Для ускладнення аналізу аварій любителями космонавтики SpaceX змінили інфографіку телеметрії. Тепер індикація палива показана однією лінією, а не окремими лініями для метану і кисню. Швидкість другого ступеня приховали на етапі повернення першого. Монітори з ЦУПа закрили статичними чорними багатокутниками. Подивимось, що цікавого все ж знайдуть досвідчені спостерігачі. А в Starbase все стабільно, стабільно розвивається. До нового стартового столу привезли першу частину швидковід'єднувальної кабель-заправної щогли для першого ступеня, а С тридцять сім, Starship для десятого польоту, повезли на кріовипробування. Спільнота поки не завершила аналіз, всі висновки передчасні і поверхневі, та ми обов'язково будемо тримати вас в курсі. У наступному випуску розповімо вам і про це, і про нову презентацію Маска. Чекайте. Запуски. Цього тижня було виконано чотири запуски супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять сьомого і двадцять восьмого травня. За допомогою ракет Falcon дев'ять на низьку навколоземну орбіту в цілому відправилося сто п'ятдесят космічних апаратів широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовувалися у вісімнадцятий, двадцять четвертий, тринадцятий і дев'ятнадцятий раз відповідно.
В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про відремонтовані двигуни Voyager один, про співпрацю ICEYE з Safran ей ай та про полярне сяйво на Марсі. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які сподобались вам найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі, і вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Ваша підтримка є життєво важливою для Альфа Центавра. Без наших спонсорів проєкт не міг би існувати в поточному вигляді. Кожен ваш донат – це невід'ємна частина нашої здатності продовжувати розповідати про дива космосу, підтримувати сайт, оплачувати роботу авторів та забезпечувати якість контенту. За минулий рік рівень донатів впав на третину, це дуже б'є по нашому проєкту. Якщо ви маєте бажання та, головне, змогу нас підтримати, прошу не вагатись. Дозвольте нагадати про переваги, що ви отримуєте, підтримуючи нас. Ви маєте ранній доступ до відео та статей, ваші імена відображаються в титрах наших відео, а також ви маєте можливість впливати на тематику наступних роликів через голосування та ставити цікаві вам питання напряму нашій команді, або ж мати пріоритет у відповідях в рамках космодовідкової. Ну і ще дрібку ексклюзивів. Ваша підтримка дозволяє нам залишатись незалежними та продовжувати працю без необхідності шукати рекламодавців. Якщо ви досі не є частиною нашої спонсорської команди та хотіли б допомогти нам розвиватись, ми будемо неймовірно вдячні. А ви можете дізнатися більше та приєднатись до спонсорів, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.